Які, знову ж таки, підсумки перед останнім місяцем зими по Авдіївці, які тут перспективи є? Чи не відмовиться ворог від ось цих постійного намагання захопити Авдіївку, чи все ж таки вона йому важлива саме як плацдарм для просування далі в Донецькій області?
Ні, вони не відмовляться, це вже для них справа принципу. Більш того, Авдіївка, вона вже настільки стала таким інформаційним фетішем для росіян, що вони не можуть просто взяти та зупинитися, ні. А більш того, вони зараз змінили тактику. Вони раніше намагалися продовжувати виконання бойової задачі, яка була поставлена саме десятого жовтня, тобто спершу першим ешелоном оточити Авдіївку. Їм це не вдалося тоді, їм це не вдалося досі. Але вони всі ці місяці намагалися оточити. Тобто це з півночі вихід на Степове Бердичі, з півдня через Водяне це вихід на таке собі село Сєвєрне, а також Тоненьке. І таким чином Авдіївка була б оточена. Наступний ешелон повинен був перерізати нуль п'ять сорок два логістичну артерію, і розпочалися б безпосередньо вже і міські бої, якби там залишався в оточенні український гарнізон. Вони досі не досягли навіть, ну скажімо так, третини тих бойових задач, тих цілей, які вони перед собою ставили. Навіть Степове село для них зараз є досить серйозною перепоною, до Сєвєрного та Тоненького вони тим більше не дійшли. Вони зараз змінюють тактику. Вони самі визнають, що їх тактика ведення наступу по полям, вона закінчується втратами один до десяти та навіть більше. Це саме те, що є в російських пабліках. Це не те, що ми говоримо, це те, що вони саме говорять, що так скоро в них закінчиться ресурс. Отже, вони зараз перех-, намагаються перейти до міських боїв. А міські бої їм більш вигідніше тим, що в місті є за що зачепитися, за кожну будівлю, за кожен там будинок на вулиці, навіть який повністю зруйнований, але це вогнева точка, це можливість його використовувати як прикриття або навіть як укриття. І вони намагаються зараз втягнутися в міські бої. І основна їх мета – завершити, закрити це питання до початку так званих виборів президента Російської Федерації. Їм треба Авдіївку е, дати Путіну як таку е, велику епічну ура-перемогу. Тобто це виключно політична примха, ніякого тактичного, стратегічного там, тим більше задуму е, нема.